Ось такий я светрик в'яжу. Починала в'язати регланом згори, по колу, без швів. Дуже така тепла м'яка ниточка у складі меринос і альпака. Залишились рукавчики, але ниточки в мене мало. Я змотала ниточки в один моточок, щоб в'язати два рукави з одного моточка одночасно. Перше, що я буду робити, це перезнімати петлі рукави, рукава на спиці. В мене це сім міліметрів і довжина вісімдесят сантиметрів. Тобто я на ці спиці перезнімаю петлі цього одного і другого рукава. Так, один є вже на спицях, тепер другий рукав. Ось так це виглядає. Головне, щоб тут не цю спицю, не на цю спицю другий рукав перезнімати, а щоб не перехрещувалось, тобто на одну і ту саму, а ця вільна. Так, і тепер приєднуємо ниточку до одного рукава з одного кінця і до другого рукава з іншого кінця моточку. Воно, звісно, зручніше, коли два різних моточки, не на одному. Але ж я хочу, щоб мені вистачило чітко. Так, і починаємо в'язати. Так, перший ряд мені треба тут підняти петлі пройми спочатку, щоб не було дірочок. Ой. Так, я підняла чотири петлі. І далі в'яжемо по колу. В мене просто лицьові петлі.
Дов'язуємо перший рукавчик. Так, далі в нас другий рукав. Ось у нас перший закінчився. Тепер другий рукав. Цю ниточку лишаємо, якою ми в'язали перший рукав. І беремо ниточку другого рукава. Тут нам теж потрібно підняти чотири в мене петлі, стільки, така ж кількість, як на першому рукаві. І продовжуємо в'язати рукав. Ось така конструкція виходить. На другому рукавчику в мене лишилось тут дві петельки. І знову цю ниточку лишаємо і переходимо знову до першого рукава. Ось цей момент, тут петельки не треба дуже затягувати, бо товщина лески менша, ніж товщина спиці. Тому ми просто обережно пров'язуємо. Ось так в'яжуться два рукави одночасно. Ось я пров'язала рукава, ще трошки лишилось. Ось так на спицях. І навіть є надія, що вистачить мені цих ниточок. Все, я закінчила в'язати рукава. Тобто на одних спицях з двох ниток можна в'язати два рукави одночасно. Також можна в'язати шкарпетки, рукавички. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь.